Що потрібно робити, щоб не замерзнути взимку? Як зігріватися можна?
Можна прыгать, можна на санках кататься, можна тепло одеваться, можна ще попрыгать, походить.
А коли ходиш і стрибаєш, то що тоді тепліше?
Да.
А чому? А звідки ти знаєш, що потрібно стрибати або ходити? Що можна зігрітися так? Тебе хтось вчив, чи ти просто сама так зрозуміла?
Сама зрозуміла.
Що потрібно робити для того, щоб не змерзнути взимку, коли дуже-дуже холодно на вулиці?
Пічку топить.
А якщо на вулиці гуляєш? Або йдеш кудись?
Надо тепло одягатися,
Це як?
тому що зима на дворі.
А що обов'язково треба вдягнути, щоб було тепло?
Кофточку теплу, штанишки теплі, сапожки теплі і курточку теплу.
А шапку?
Шапку теплу.
Що потрібно робити, щоб не замерзнути, коли на вулиці мороз, багато снігу і холодно? Що тоді робити?
Одежу теплі одягати.
А що обов'язково треба вдягнути?
Туйтету, штани, сап.
А якщо все рівно вдягнулась і змерзла на вулиці, ну там довго гуляла і змерзла, як тоді можна зігрітися? Якщо ручка замерзли, ніжки, як їх зігріти?
Рукавиці одіти, шапку просто одіти.
А скажи мені, будь ласка, чи любиш ти зиму?
Да.
А за що? Чим тобі зима подобається?
Щоб пити снігову бабу.
Снігова баба? А яка снігова баба, як ти її ліпиш? Ну, що потрібно для того, щоб вийшов гарний сніговичок?
Сніжок.
А з ким ти ліпиш сніговичка?
І з Вітою, і з Олею.
Та хто такі?
Мої подружки.
Що потрібно робити, щоб не замерзнути взимку?
Надо тепло одягатись.
Це як тепло?
Ну, рукавичку, шапки, штанці, там футболки, обувь.
Тепло.
Так.
А все одно, якщо навіть тепло вдягаюся, я так часто буває, то все одно починаєш мерзнути. Там то ручка змерзла, то ніжка змерзла. Коли довго на вулиці перебуваєш, то як можна зігрітися?
Бігати треба. І там, і стрибати.
І тоді тепліше стає?
Так.
А ти пробував так?
Так.